Всім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні в нас неділя, дев'яте жовтня. Я знову знімаю епізод для того, щоб завтра почати знімати в'язальний влог. І зараз я вам покажу, що я в'язала за цей час, поки знову мене не було на каналі. Ось, і розкажу, що я нав'язала, і розкажу про свої плани, щоб уже з понеділка почати знімати влог і там уже більш детально все показувати. Не так багато в мене готових робіт, не так багато я в'язала, тому що в'яжу ось буквально так, щоб регулярно, то неділі дві. Але все ж дещо вам покажу. І давайте почнемо з найменших і найперших робіт. Є в мене ось така корзинка новенька. І це буде така в мене шкарпеткова корзинка. В ній я буду складати шкарпетки, да, поки в'яжу. І ось такі. Тут в мене зразочок <laughs> шкарпетки. Так, і ось такі шкарпетки в мене зв'язалися. Ось ці дві пари, вони сьогодні вже поїдуть до своєї власниці. Ці дві пари я в'язала для своєї племіннички. Ось, і сьогодні я їх уже передам. Якщо до нас заїдуть в гості батьки, так, вони потім поїдуть в гості до онучки, до другої, так, і я сподіваюся, що їх передам. В'язала їх із пряжі Gazzal Baby Cotton ікс ель. На жаль, номери кольорів я вже не скажу, тому що етикеток у мене немає. Ось це ніжно такий рожевий. Ось, ось це яскраво жовтий. Дуже гарні кольори. І сподіваюся, що вони підійдуть, так? Тому що давненько я не в'язала. Ось так. І ще є в мене дві пари шкарпеток. Це взагалі самі перші, що я зв'язала за останній час. Це такі тренувальні шкарпетки. Тут я експериментувала з п'яткою. Ось така, бачите, вона дивна трошечки. Але, я думаю, на ніжки буде сидіти досить гарно. Тут потрібно сховати е, ниточки, і можна їх буде віддавати. І ось така ще пара в мене зв'язана, вона на дитинку постарше. Да. Ці носочки я в'язала на два з половиною рочки. Але думаю, що вони будуть великоваті, да, уже дивлюся зараз. Ось, а ці, думаю, рочків на три. Ну, вони, вони, по-перше, ширші, тут більше петель, і вони більші, так? Ось.
Думаю, що не думаю, а ці шкарпетки я в'язала на благодійність. Я коли вже зберу достатньо речей, зніму відео, що я буду віддавати, так, і тоді вже більш детально покажу. Так, ці, не знаю, можливо, залишу в себе, можливо, комусь подарую, тому що тут така дивна п'ятка, і я не впевнена, що можна їх віддати на благодійність. Так? На благодійність потрібно віддавати речі, в яких впевнена, так? Ось такі чотири пари шкарпеток зв'язані. Я дуже рада, що зв'язала їх, тому що зараз якраз такий сезон, що вони дуже потрібні. І мені тепер потрібно зв'язати декілька пар для Марійки і для Сашеньки. Так? Так, наступне, що я зв'язала, це ось такий джемпер для Машуні на зріст дев'яносто два в'язала цей джемпер. Тут в мене є така помилка, яку достатньо гарно зараз видно. Так, я забула про останнє переплетіння жгутиків, але думаю, що прямо на, ну, в носці цього видно дуже не буде, і вже не стала перев'язувати. Помітила я, що в мене тут нема переплетіння, коли вже дов'язувала резинку. І не стала я розпускати резиночку, так і залишила, вирішила, що ця кофтинка на неї майже якраз, тому вона не буде її довго носити і сильно мучитись, перев'язувати з нею якось не стала, так? Я і так її тут перев'язувала, дов'язувала довжину, тому що спочатку зв'язала три ромбики і різиночку. Ось так було, така була кофтинка. Але потім приміряла, і вона їй зовсім, зовсім по розміру, навіть коли Маша нахилялася, то була гола спина, ну, зовсім, да, навіть маловата, можна сказати. Тому я розпустила різиночку і дов'язала ще один ромбик. Тепер вона їй, ну от, майже якраз, я ж кажу, я думаю, що, в принципі, прямо довго вона носити не буде, так? Тим більше, що це біла річ. Ось вона поносить її трішечки в садочок, а потім Буде носити її вдома, так? Ось. В'язала я цю кофтинку із пряжі Alize Lana Gold Classic на сто грам двісті сорок метрів, сорок дев'ять шерсть, п'ятдесят один акрил. І на спицях номер три і три з половиною. двісті сорок метрів на сто грам, да? Номер кольору це п'ятдесят п'ятий. Ось. Також до цієї кофтинки я планую почати вже все. <laughs> З готовими роботами в мене все. До цієї кофтинки я планую почати в'язати штани. Так, у мене є ось така пряжа. Номер кольору цієї пряжі двісті шістдесят. Це також Alize Lana Gold Classic, все те саме. Ось такого красивого кольору вона, здається, в палітрі називається Орхідея. Я колись в'язала комбінезон на замовлення з цієї пряжі два роки тому майже. І в мене позалишалися моточки, клубочки. Ось, і я хочу зв'язати до цієї кофточки штанішки. Почну уже, я думаю, сьогодні-завтра. Так, що стосується кофтинки, то було в мене в наявності двісті, ой, не двісті, сто шістдесят п'ять грам. Був цілий моток і клубочок шістдесят п'ять грам. Ось що залишилось, тобто вив'язала я повністю цілий моточок і ось що залишилось з клубочка шістдесят п'ять грам. У мене, на жаль, зламалися ваги, тому не зможу вам сказати, скільки тут, але зовсім трішки. Я думаю, що на якийсь манжетик для шкарпеток, в принципі, цього вистачить. Хоча в мене ще є в запасах ця пряжа і ще є плани на цю пряжу. Тому, в принципі, можливо, я щось, що ще з неї і пов'яжу. Поки що на шкарпетки пускати не буду її, так? І також в мене є ще один процес. Ну, <laughs> процес. Зачаток процесу. Ось такі будуть у мене шкарпетки. Тоненькі, знову для племінниці почала їх в'язати. Це пряжа, не пам'ятаю, шкарпеткова, але що за фірма, здається, на Кобоху. Може бути, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що пряжа називалася Веселка.
Можливо, і на Кобоху. А може і ні. Не пам'ятаю. Ось, ну, я вже в'язала з цієї пряжі шкарпетки, навіть не пам'ятаю, показувала вам чи ні їх, як вони виглядають. Ось, в'язала я їх також на благодійність, я вже потім все це покажу, коли нав'яжу. А ці маленькі в'яжу для племінниці. І також, це також в корзинку з шкарпетковою шкарпетками, так? У мене є ось така супервош від Alize. Я так давно не знімала і не в'язала, що вже позабувала, як називається пряжа. У мене є ось така супервош, і тут у нас на сто грам двісті, чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять, здається, шерсть, двадцять п'ять вовна. Ой, секундочку, сімдесят п'ять вовна, так, і двадцять п'ять поліамід. Я тут вийшла в мене сто відсотків вовняна пряжа, так? На сто грам чотириста двадцять метрів. І це Alize Superwash. Ось така гарна пряжа, і з неї я буду в'язати також шкарпетки. Але вже буду в'язати для Марійки і для себе. Ось це також в цю корзинку. Так. Ну, по... так, і ще в мене є ось такий кардиган. В моєму такому, так, тут ось ремішок треба Саші віддати від годинника. Так, тут у мене кардиган Машин, він майже не двигався. Можливо, на пару рядочків, тут він у мене на середині ряда закінчений, я його потихеньку в'яжу. І коли він буде в мене готовий, чи, або хоча б продвигатися, я вам буду все показувати. Він у мене ось в такій косметичці. Просто зручно брати з собою, да, коли їдемо до дідуся з бабусею, зручно возити. І також в мене є ще деякі покупки пряжі. Ходили ми сьогодні з Марійкою за чешками для садочка, і я вирішила зайти в магазинчик з пряжею прямо на ринку і вибрала собі ще декілька видів пряжі. Ось. Зараз я все дістану і потім буду розказувати. Все купляла, в принципі, з задумкою, окрім шкарпеткової, так? Ну, шкарпеткова, вона, в принципі, зразу зрозуміло, що то на шкарпеточки. Тому, в принципі, я думаю, що все і так зрозуміло, так? Так, давайте ж почнемо. З чого почати? Давно я не купувала пряжу і, звичайно, <laughs> дуже приємно щось купувати завжди. Давайте з тієї пряжі, що мені не знайома, почнемо. В магазині сказали, в магазинчику, так, це такий кіоск на ринку з пряжею. Мені сказали, що це напівбавовна, да? Напівхлопок. Ну, не знаю. Ось така, такий тут пухнастий акрил. Сказали, що дуже приємна пряжа. Ну, це і так відчувається тактильно. Тут в моточках по п'ятдесят грам, це бобінна пряжа, так? Тут в моточках по п'ятдесят грам і на п'ятдесят грам двісті метрів. Ось така ниточка. Я вирішила, що я хочу зв'язати для Марійки таку, як водолазку. Тоненьку, але не впевнена, що я буду в'язати прямо в одну ниточку. Мабуть, буду в'язати в дві, тому що дуже вона тоненька. І таку водолазочку з тією швидкістю в'язання, що у мене зараз, я буду в'язати довго, скажімо так, да? Далі. Наступна пряжа це, давайте ось цю, зрозуміло, що це вдруг мені не хватить на штани для костюма, то я використаю ще цю пряжу, так? Тому що я її побачила і думаю, ну візьму на всякий випадок ще. А моточок нехай буде. Якщо мені в мене вдруг раптом, раптом залишиться, то я зв'яжу ще або кардиган, або джемпер. Ну, не кардиган, а кофту на пуговичках. Так, ось така пряжа. Далі е, два мотка Lana Gold Classic номер п'ятдесят п'ять, це двісті шістдесятий.
Так, п'ятдесят п'ятий. Ось цю пряжу я хочу скомбінувати з оцею і зв'язати Маші такий пухнастий джемпер, ну не знаю, можливо, буде колотись, можливо, будемо одягати на водолазку. Це пряжа Alize Angora Gold Star. Тут у нас сто грам чотириста десять метрів. І також колір п'ятдесят п'ятий. Ось, і ще в мене вона є в запасах, можливо, ще на якусь кофтинку. Далі пряжа на носочки, тут нічого особливого розповідати не буду, на кобоху. сто грам чотириста метрів, стандартна носочна пряжа, сімдесят вовна, двадцять п'ять поліамід. Ось такий нос... ось такі шкарпетки вийдуть. Тут ось такі. Так, номер кольору тридцять два чотириста п'ятдесят два і вісімдесят два чотириста п'ятдесят шість. Ось такі гарні кольори. Ще не знаю для кого, але для когось буду в'язати. Ще взяла ось таку Angora Gold Star. Тут номер кольору у нас триста шістдесят три. Тут, да, не сказала склад. шістдесят сім відсотків акрил, сімнадцять відсотків вовна, одинадцять відсотків поліестер і п'ять відсотків паєтки. Ось така пряжа. І цю пряжу я також, можливо, використаю на якусь кофтинку для Маші. Дуже мені подобаються паєточки. А, можливо, навіть скомбінувати з от такою. Буде більш виражений меланж і буде така водолазка. Ще ось, що стосується цієї пряжі, то не знаю. І останні три таких моточка. Це теж Alize Lana Gold. Люблю я цю пряжу, вона і для діток підходить, і для дорослих, тому дуже зручно. І ця пряжа в мене буде ось так поєднуватись. Це буде такий трьохкольоровий джемпер, також для Марійки. Так як Марійка ходить в садочок, я думаю, що їй джемперів потрібно буде немало на холодну пору року. Тому ще ось такий джемпер я хочу зв'язати. Як на мене, поєднання непогане. Єдине, що рожевий я б взяла б якийсь трошечки світліший, але, в принципі, я так зараз я це все навіть дуже гарно собі уявляю.
Ось, можливо, це буде джемпер просто лицевою гладдю. Можливо, я подумаю і з якимось візерунком його зроблю. Ще поки що не вирішила, але давно в мене сидить така ідея в голові, що потрібно зв'язати джемпер з трьох кольорів. І буду пробувати реалізовувати свою задумку. Мені вже, якщо чесно, не терпиться почати його. Але поки що почекаю і дов'яжу штани. Ось я зараз не заводжу собі багато процесів, тому що я працюю, у нас школа онлайн. Марійка ходить до садочка, до того ж Саша зараз ходить на теквондо і продовжує ходити на англійську мову. Ось тому дуже багато справ. Плюс звичайні домашні справи нікуди не ділися. І мало в мене виходить пов'язати, в основному я, скажімо так, відриваюся на вихідних з в'язанням, в'яжу багато. Ось, це все, що я вам хотіла розказати. Єдине, ще в мене є таке запитання. От, хто додивився до кінця, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви, ну, як для вас було б цікавіше дивитися. У мене є вже давним-давно, ще до початку війни повномасштабної, така думка, що я хочу знімати не тільки в'язальні влоги, а ось міксувати з повсякденним життям. Ми ходимо на тренування, гуляємо в цей час з Марійкою, поки чекаємо Сашу, або я відводжу Сашу, потім іду за Марійкою, і в мене є час, щоб познімати і порозмовляти. Тому, якщо вам буде це цікаво, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, якщо вам будуть більш цікаві влоги, не тільки в'язання, але й трішечки життя, так, нашого. Тому чекаю вас в коментарях і сподіваюся, що на ваш зворотній зв'язок, так? На цьому в мене все. Ось таке <laughs> не дуже велике відео, але і показувати, і розповідати нема багато чого. Тому на цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору, якщо це відео вам сподобалось. І пишіть свої коментарі. Дякую за увагу і всім пока-пока.